Всім доброго дня! Сьогодні робимо тушонку з курятини. Закупили такі десять тушок бройлерів у людей. Закупили ми їх ще до Нового року. Вони в нас лежали трошки в морозилці, а тепер ми їх дістали, свята закінчились, і ми продовжуємо працювати далі. Тушонка в нас буде на кісточці, але кісточки буде тут мінімально. Так як каркаси з крилами ми покоптимо, теж на продаж будуть. А все остальне піде у нас в тушонку. Цю кісточку ми отак викручуємо і отак витягуємо. А ця кісточка у нас і суглоб тут такий хрящик буде йти в тушонку. А цю кісточку отак ножичком прорізаємо навколо. І потім отак пробуємо і викручуємо. Ці кісточки у нас підуть собачкам. Так, трошки навіть ще мерзлувате м'ясо, але працювати можна. Тушонку наші клієнти вже просили давно з курятини, то вирішили ми попробувати такий спосіб купити в людей бройлерів і попробувати приготувати і подивитись, що воно вийде. І для нас, чи це буде вигідно, і для людей. Літом ми вже робили тушонку з бройлерів, трошки держали вдома бройлерів, але ми робили без кісточки. Ну, як на мене, то тушонка з кісточкою добріша. Вона дужче застигає, а що з самого філе вона може й не застигнути, так як немає кісток і немає з чого желатину такого, нема з чого йому застигати. То тут вже з цим проблем не буде, вона повинна застигнути. Ну, це такий каркасик у нас піде на копчення, теж такий м'ясний, гарний каркасик.
Як м'ясо трошки, звісно, мерзлувате, то трішки дискомфортно працювати з ним. Одмерзають трошки руки. Порізали ми вже наше м'ясо. Отакі в нас вийшли кусочки. Я ж кажу, тут практично воно кісточки не так то й багато. Отакі.
Зараз ми будемо м'ясо солити. Солитимемо зразу саме м'ясо. В баночку ми сіль не додаємо, того що так погано розподіляється сіль. А так ми зараз його посолимо, гарненько вимішаємо і розкладемо по баночках. Солі ми будемо додавати тринадцять грам на кілограм м'яса. В баночку будемо додавати лавровий лист, один листочок, один духмяний перець горошком і два або три перця чорного горошком. Заклали ми нашу тушонку курячу. Вийшло у нас сорок шість банок. Тепер завантажуємо ці всі баночки в автоклав, накачуємо одну атмосферу, чекаємо до ста десяти градусів і будемо, як набере автоклав сто десять градусів, будемо вже вимикати. Накладали ми баночку по п'ятсот грам. Дістали ми нашу тушонку з автоклава. Оце така гарненька вона у нас вийшла. Уже практично вона і застигша. Так як у нас автоклав був у літній кухні, то вона вже і застигла. А це така гарна у нас тушоночка. Ну, тут ще трошки не застигла, але